Вітаю всіх у себе на каналі. Знімаю знову коротеньке відео шортс. Я сьогодні працюю, так як всі знають, мабуть, наразі світлом повсюди проблеми. І, наприклад, у нас вчора майже зовсім світла не було, тому ви відео довгі не подивишся і не знімеш. І ще в мене така проблема, у нас, якщо немає світла, то ще й немає інтернету. Тому коротеньке відео. Так гарно виглядає замульчована грядочка, де були хости. От хост немає, а грядка, квітник гарний. Тому сьогодні займаюся мульчуванням. І в кого є змога дивитися відео, будь ласка, я всіх запрошую. У мене більше 300 відео, всі поділені по спискам відтворення. Кущі чагарники вічно-зелені, багато <laughs> вічно-зелені, потім квіти, посів від А до Я, ну і дуже-дуже багато різних списків відтворення. Всіх запрошую. Саджаю часник і одразу мульчую листям з грушки. Любі глядачі, у мене до вас таке прохання. Навіть якщо ви дивитеся мої старі відео, будь ласка, YouTube зараз так працює, він тільки рахує ті перегляди, де рахує всі перегляди, але цікавими тільки рахує ті, де поставили коментарі, вподобайку. Тому я дуже всіх прошу і щиро дякую тим, хто ставить коментарі, вподобайки, якщо відео подобається. Тому ось таке сьогодні коротеньке відео. Сьогодні така в мене робота. Всім дякую за увагу і за розуміння. І хай все буде добре.